Кожне місто України має своє серце знань і культури. У Прилуках таким осередком є Центральна міська бібліотека. Сьогодні це простір, де зустрічаються думки. Тут оживає слово. А нещодавно книжковий дім нашого міста став ще багатшим. Багатотисячний фонд бібліотеки поповнився сучасними виданнями. Своє місце на полицях знайшли майже 100 нових примірників. А все це завдяки донорській підтримці.
Наша бібліотека одна із небагатьох, які відібрані для поповнення фонду у 2024 році. І ось уже у лютому 2025-го ми отримали понад 90 книг, виданих у рамках мистецького конкурсу, культурно-мистецького проєкту, спрямованого на підтримку книговидавничої справи та промоції читання, організованого Інститутом української книги за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.
Із 1500 книгозбірень України умови конкурсу задовольнили лише 600. Серед них і Прилуцька центральна міська бібліотека, адже саме ця установа протягом минулого року продемонструвала активну участь в житті громади. Також відзначилася колосальною роботою. Директорка закладу Людмила Зубко говорить, нова література від донорів має різні види, жанри і тематику.
Цього разу ми отримали літературу, яка широко представлена темою війни. Це як документальне видання, так і художня література, це і спогади, це і бібліографічні довідки, це книги, які проймають душу, які не залишають байдужими ні одну людину. І, звичайно, ця література цінна для нас, як бібліотеки, яка виконує меморіальну функцію.
Також у нових книгах висвітлено історію України, культури, народознавства та мистецтва.
Цікавою читачу може бути книга Ганни Владимирської «Таємні історії картин». В цій книзі зібрані найкращі картини українського мистецтва і їхні цікаві історії, таємниці їх створення, таємниці самих авторів картин. Цікавою може бути і книга Ірини Пустиннікової «Забуті парки, старі фільварки». Тут зібрано дуже багато цікавих історій, оповідок, легенд. І є також і про наш парк у Сокиринцях.
Загалом на нові книги для Прилуцької центральної міської бібліотеки донори спрямували більше 10 тисяч гривень. У книгозбірні говорять, на сьогодні найактивнішими відвідувачами є діти. Тому приємно отримувати від донорів літературу і для цієї категорії читачів.
Ця література вражає і палітрою барв, оформленням і, звичайно, змістом.
Щодня до бібліотеки навідуються читачі. Хтось шукає мудрість філософів, хтось – захопливий роман. Та є і ті, хто серед книжкових полиць знаходить затишок. На сьогодні міська книгозбірня обслуговує 15 тисяч осіб. Усі вони тепер зможуть поринути у думки та творчість сучасних поетів.